Так, ну що, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Мотор Депотчик. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Коротше, братва, я сьогодні повертаюся на комп'ютерну версію, тому що хотів зняти ще, як я вожу тюки, я сьогодні подовше хотів зняти, але на телефоні не вийшло. Та й на комп'ютерній версії в мене зломка, братва, я можу більше робіт показувати, бо то ж поки я зроблю на настоящий тут. Звичайно, я фанат більше сам заробляти, чим зломки. Я противник зломок, але ну, що маємо, те маємо. Так, ладно, братва, хочу взяти от такі от таку фуру хочу взяти. І сьогодні ми з вами будемо возити, коротше, молока, не молока, що тут типа такого. Будемо возити, коротше, якесь, братва, молоко. І зараз що я можу сказати, ставте лайкос і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати мої відоси. Кому тема по Мотор Депоту подобається, обов'язково дивіться. Трохи це відео буде зі звуком, трохи без, не знаю, до пори до времени. Ну, але ладно, братва, я зараз, так сказати, прокачую свою фуру і виїжджаю в дорогу. Ну, а ви дивіться відео без промотки, щоб не пропускати моменти. Полетіли. Так, братва, взяв я вже перший рейсик, так сказати, все. Виїжджаємо з бази. Ні, ну реально, блін, а фура це вся штука така довга. От мене, братва, навіть тут, так як коробка вважається, рахується як автомат, бо то що в мене я не можу тут зробити механіку, як на телефоні, тому що мені буде незручно перекласувати кожен раз. На телефоні що, пальцем, та й все. А тут поки я мишкою на компі націлюся, то я мою, то вже всі дерева позбираю. Так, ладно, блін. Реально, яка ж це красота, коли ти їдеш і в тебе тупо така фура гарна, ще 500 ззаді. Ну, це вже, братва, габарити побільше, ніж вчора з Юмзиком були. Тому тут вже треба бути більш відповідальним і більш обережним. Ладно, зараз під'їжджаємо, так сказати, на загрузочку. І, блін, ну реально мені ця бочка так подобається. Ну, а щоб не бути, типу, якимось як політичним, з політичної сторони, то я не поставив ні російську думку тут, а що є російські, типу, як обої, ні українські. Просто-напросто якусь Словаччину чи що. Так, ладно. Капець мені нравиться, я в шоці. Так, отвези груз, задання направлені. Так, прийнять і полетіли. Мені просто ця бочка нравиться. Ладно, понеслась під звук.
Нью Холланд. Нью Холланд Нюхач. Точка 2, точка 3. 6.1.
Деякі моменти будуть зі звуком, деякі без. Деякі без. Деякі без. Сорі. Сорі. Ще раз сорі. Ще раз. Ускоряємося. Умедляємося, ускоряємося. Так, ладно. Ладно. Так. Трохи зі звуком. Трохи зі звуком. Трохи зі звуком. Опа. Погнали.
Так, капець мені оця погнюшка заходить. Вчора на Юмзі була і нині на фурі. Погнали. Погнали. Так, ну а поки я був на паузі, вже вечеріє. От така картина вечірня. Вечеріє, нам залишається проїхати всього ж кілометрів рейс. Кілометр рейс був на 13 кілометрів. Все разом і назад мені ще повертатися. Ну, факт того, що десь около 26, около 27 км я за сьогодні маю намотати. Так, ладно, братва, зараз вже 900 з чимось метрів, 950 метрів залишається. Зараз під'їжджаємо і буде у нас з вами все топово. Нарешті зараз зроблю бабки і покажу вам наживо, ну як наживо, ну покажу вам, скільки я за один раз заробив. Так, ну-ка, за один рейс тут наліво, да, поворота? Так. Да, я ж правильно повернув, правильно. Там був якийсь другий, але це через 400 метрів. Ну як 400, чи 100 метрів. Так, ну а я вже, братва, тим часом трохи під'їжджаю, так сказати. Зараз подивимося, що тут. Сорі, що останні 6, 7 або 8 відео без звуку, того що, ну я ж кажу, братва, що нагрівається дуже комп і вилітає. У мене вже і так нагрітий, але я сьогодні вписався, так сказати. Так, опа. Фари врубилися, 8 годин вечора, вже 9 в грі. І під'їжджаємо, братва. Опа. Так, ну все. Отримали ми рівно 28 тисяч і 51 XP. Все, братва, на цьому все. З вами був Коля Бінго. За якихось 12 чи 13 хвилин разом з паузами я заробив скільки? Угу. Заробив 26 тисяч. Непогано. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.